Останнім часом у московських студіях Зомбо ТВ дуже змінилися настрої та тональності. Там все частіше так звану СВО називають війною, а ще у самих себе запитують, навіщо її почали і коли ж це все закінчиться? Як настроєння на фронті, де продвігається наша армія, Песков сьогодні ще раз популярно сказав, що наші дії в Харківській області. предпринимаются для того, чтобы враг не бил по России. Враг при этом рассуждает на тему того, чтобы бить не на 100 километров, не на 300, а на 1000 по нашим аэродромам. Что скажете? Ольга, добрый вечер. Ну, настроение у нас боевое, дух тоже наших бойцов достаточно-таки серьезный. Мы настроены на победу, Я розчитую на то, що, що б не говорили в НАТО в Америці. що в этом году СВО у нас завершиться, я більше чим в этом впевнений. От тільки чомусь не так впевнений у цьому інший пропагандист Шуригін. Він навпаки говорить, що далі буде тільки гірше, і 2025 рік для них буде безуспішним. Ілюзії, що НАТО слабеє, не можна мати ні в якому випадку. Запущені дуже серйозні програми і. Надо понимать, что после комфортного извини за выражение, но это так для нас 24 года, когда у нас по всем параметрам мы имеем превосходство и в производстве военном над НАТО, и на фронте мы имеем мощное превосходство. После комфортного 24 года у нас впереди ждет 25. Вже очевидно, що війна в двадцять й уйдю. Стоп, а хто йому сказав, що цей рік для расистів комфортний? Може для пропагандистів та кремлівських посіпак, які своє життя Путіну продали. Це так, але далеко не всім росіянам було і є комфортно. Милі радний. Хто на зв'язі, хто спрашує за своїх бойців, за своїх мужей? отців, синів. 138 нов. бригада. То тридцять восьмого бригада Атрядшторм ви вибрались не всі. От тільки міли і радни, в переважній більшості за своїх мужей і синовей уже не спрашивають. Їх цікавить лише одне: коли їм виплатять гробові і подарують білу ладу. До речі, можливо, скоро будуть дарувати вже чорну. Її офіційно презентував сам Путін. Итак, Путин за рулем черной «Лада Аура» приехал на открытие последнего участка трассы М-11 Москва-Петербург в Тверской области. На кадрах видно, что едет Путин, соблюдая все правила, не забыл пристегнуться. Серийное производство машины поступит только в сентябре. Прямо сейчас «Лада Аура» поставляется исключительно министерством и государственным ведомством. От традиционной «Лады Веста» новая «Аура». Отличается удлиненной задней дверью, увеличенным на 25 см пространством для пассажиров на задних сиденьях, а также немного иной формы заднего бампера. Машина оснащена почти двухлитровым двигателем. Далеко это не первая отечественная машина, за руль которой садился Путин. В этом году он уже покатал на Аурусе лидера КНДР Ким Чен во время официальной поездки в Пхеньян. На Аурусе же Путин в 2020 году открывал движение на новом участке трасса Таврида между Керчью и Севастополем. За год до этого Путин прокатился на мотоцикле «Урал» во время церемонии открытия осеннего байк-шоу «Ночных волков». Управлял президент и тяжелой техникой. В 2018 году Путин проехал на оранжевом КАМАЗе по только-только открывшемуся Крымскому мосту. Слово Песков тогда рассказал, что у президента есть права необходимой категории и для управления грузовиками массой до 3,5 тонн. В 2011 году Путин управлял огромным комбайном марки «Россельмаш» на кукурузном поле в Ставропольском крае, необычная бригада комбайнеров. За рулем еще одной машины смотреть Дмитрий Медведев. Тогда они вместе собрали 12 тонн кукурузы. Ну и, пожалуй, самый знаменитый автопробег Путина в 2010 году – ярк-желтая «Лада Калина» с механической коробкой передачи и участок трассы Чита-Хабаровск. Путин тогда преодолел за 4 дня больше 2000 километров. И сказал, что машиной доволен. Лада аура Путину тоже понравилась. Президент сказал: машина хорошая. Бачте, і тут кинув росіян їм ладу каліну, а міністерство ладу ауру. От тільки цікаво наскільки відсотків це машина російська, чи там від російського лише назва. І до речі, напишіть у коментарях, у скількох із цих випадків, які перерахувала Скабєєва, за кермом був справжній Путін, бо тут є сумніви. Ще нещодавно він літав у супроводі винищувачів по території РФ. А вже сьогодні ось так спокійно роз'їжджає російськими дорогами і не боїться за своє життя. Пісков тільки що заявив, що безпечність Путіна забезпечується на должному рівні. ділається все, що необхідно, ділаться учотом, конечно же, такої міжнародної ескалації напряженності в цілому. Заявил пресс-секретарь президента, ранее я напомню, глава ГУР, главного управления разведки Украины, террорист Буданов, заявил, что на президента Российской Федерации из Украины готовилось сразу несколько покушений в Министерстве иностранных дел нашей страны. Позже сказали, что покушения готовились на... Тінгі із США ну, по перше, Буданов не говорив, що замахи готувались українцями. Навпаки, голова ГУР заявив, що Путін більше не є компромісною фігурою для свого оточення. Але диктатор при владі понад 20 років. Тому зараз у Росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності. Але и эта стабильность не вдовцы может похитнуться. Враг дает э, украинским формированиям вооружение которое бьет на очень большие дистанции. Конечно, это делается для того, чтобы максимальный урон нанести мирному населению. Ну и естественно, чтобы за счет этого вызвать у нас в России какие-то события, внутренние бунтования, как я об этом и раньше говорил. Поэтому мы должны понимать, что нам предстоит большая работа по отодвиганию. Противника от наших границ и в то же самое время, конечно, понимать мы должны, что наш враг, то есть истинно наш враг, это Америка и блок НАТО, они будут делать все для того, чтобы это нам э, е, тяжело сделать, потому что они дают им вооружение, которое бьет все и дальше. Шкода, що поки не дають дозвіл бити по Москві. Дуже хочеться вже на це подивитися. Що ж стосується «Наш враг Америка» і ще одного замаху замаху на Трампа. Насправді цей інцидент може кардинально вплинути на американські вибори, бо тепер Трамп пережив замах. Він енергійний, він не заплутується в промовах на відміну від Байдена в умовах от такого радикального іміджового несовпадіння, то дуже сильний цілісний образ воїна у Трампа і розмиваючийся образ такого дурачачого дідушки Байдена. Я вот, если еще две недели назад после дебатов считал, что лучше уж им с Байденом доехать до конца, и, может быть, организационными методами можно обеспечить его победу, то я думаю, что сейчас, конечно, им бы лучше организовать замену. В принципе, нет никаких причин, поводов и оснований для того, чтобы Дональд Трамп после всего того, что с ним пытались сделать, проиграл эти выборы. Надо помнить, что его самого пытались посадить, его адвоката пытались посадить. Его и сейчас пытаются посадить. Теперь его попытались убить. Ну, такой настоящий американский герой. Все сделано максимально по-голливудски. То, как он встал эффектно, красиво. Здесь ему действительно честь и хвала, когда пуля пролетает буквально в миллиметре. Це не значить, що я сейчас выражаю симпатию симпатію Дональду Трампу. Ми все про Дональда помним, але з точки зрения характеру і харизмы человек это сильний. Вже всім відомо, що у замаху на Трампа росіяни офіційно звинувачують як самого Байдена, так і нас з вами. Ось, наприклад, зрадник України, кум Путіна Медведчук, начебто, має докази про причетність України до замаху на експрезидента США. Навіть написав йому листа, де вказав, що Трамп став цитую особистим ворогом українського неонациста, оскільки екс-президент Сполучених Штатів має намір принести мир в Україну. А це означатиме втрату влади нацистським режимом Зеленського. В мене одне: питання – що вони там всі вживають? Скріншот такий з Байдена, де він говорив, що потрібно попасть, е -е, настало воєм'я дати е -е, Трампу в глаз. Вот, там такое, такое есть, и вот рядом с глазом, кстати, пролетела, получается, да, пуля. Вполне возможно, что это такой был призыв, якобы его опубликовали, этот старый скриншот, он несколько месяцев назад был. Что нужно теперь делать и какая дальнейшая судьба вот этой всей истории? Ну, понятно, что я жду, должны появиться уже первые обвинения в том, что все в этом виновата Россия. Вот. Кстати, даже не украинцы, а уже один из наших оппозиционеров намеки стал подобные делать. Намеки такого плана, что мы специально устроили это покушение для того, чтобы дать популярности Трампу. Ну и таким образом Трамп победил, и таким образом сдал Украину Путину. Ну, це навіть більше схоже на правду ніж історія про український слід, що насправді сталося, і хто у цьому винен розбереться ФБР. Нам же більш цікаво, що буде з підтримкою України, якщо Трамп повернеться у Білий Дім. Президент Зеленський вже заявив, що Київ готовий співпрацювати з будь-якою політичною силою США. Зокрема, і з республіканською партією. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента, потенціального президента чи да, одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа, загальні речі мені зрозуміли. Я думаю, що Якщо пан Дональд Трамп буде стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь, але хочу вам сказати: більшість республіканської партії підтримує Україну і народ України. Але шкода, що не все залежить від більшості, особливо майбутня політика республіканців. Цю політику визначає одна людина. Дональд Трамп тепер офіційно кандидат у президенти США. Наканець, Дональд наш Трамп, офіційно об'явлений кандидатом від республіканської партії. Ну це... на з'їзді республіканської партії Трамп офіційно представив свого кандидата на посаду віце-президента Америки. А це друга людина в Штатах. Тож, у разі, якщо Трамп стане президентом, то віце-президентом буде Джеймс Девід Венс, який, до речі, не раз висловлювався проти допомоги Україні. Буду з вами чесним, мені все одно, що так чи інакше буде з Україною. Мені набридло, що Джо Байден зосереджується на кордоні країни, на яку мені байдуже, поки він дозволяє кордону своєї країни стати тотальною зоною війни. Здавалося, що це дуже нехороший сигнал для України, що Трамп обрав собі напарника Дівенса, який категорично проти допомоги нашій державі і закликає нас поступитися територіями. Він неодноразово критикував Україну, називаючи її корумпованою країною, якою керують олігархи». Але ще не так давно Венс критикував і самого Трампа, називав його американським гітлером, а виборців Трампа ідіотами. А потім бац і перевзувся. Тож висновки щодо його ставлення до України робити ще зарано. Ну а в США Трамп вперше з'явився на публіці після спроби вбивства. Дональда з перев'язаним ухом зустріли бурними аплодисментами і криками «Файт!». То есть сражайся. Сам Трамп произнес именно это слово ⁇ Файт ⁇ сразу после стрельбы в Пенсильвании. На съезде Республиканской партии в Милуоки Трамп официально стал кандидатом в президенты Америки и объявил, кто станет вице-президентом. Итак, вторым человеком в США в случае победы Дональда на выборах будет 39-летний сенатор из Огайо, Джей. Ди Венс. Такой вице-президент будет настоящей катастрофой для Украины. Тут же сообщает политико слова высокопоставленного европейского чиновника. Венс известен как последовательный противник спонсирования киевского режима. Он не раз говорил, что Вашингтон уж слишком сосредоточен на Украине. В прошлом году именно Венс был в числе 19 республиканцев, которые написали Байдену письмо с требованием прекратить неограниченную помощь Зеленскому. Перед визитом самого Зеленского в Вашингтон Венс требовал от Белого дома признать, что Украине придется уступить свои территории Путину. Фантазия о выходе к границам 91 -го года Венс, конечно, тоже не верит. Но и еще одна зрада. Венс проти, офіційно проти членства Києва в НАТО. Ще один соратник Трампа Річард Гренал також проти вступу України до НАТО. Він запропонував створити в нашій державі так звані автономні зони. У куларах національного з'їзду республіканської партії він виступив за таку собі мирну угоду щодо України, яка збереже територію України, але дозволить створити автономні регіони. Звісно, що Україна на таке не погодиться, але Гренел додав, що не говорить від імені Трампа. Тож як буде діяти головний республіканець, нікому не відомо. Хоча в отношении виборів в штатах я теж великих ілюзій в пітаю. від от многих, які вважають, що з приходом Трампа нам буде легше на самом деле, я вважаю, що легше не буде, і э, питати ілюзії в відносині того, що політика американців мабуть, да, вона, звісно буде. меняться, но э, мне кажется, Трамп более, как бы, ну скажем, целеустремленный, да, в этом плане человек. И если он поставит перед собой определенные задачи, он их будет достигать любой ценой. Я напомню просто тем, кто тем, кто забыл, первое вооружение американцы поставили на Украину именно при Трампе, это были джевелины. Поэтому в этом плане я тоже иллюзий не питаю. Ну, время летит настолько Придет быстро, к власти и заберет Джавелины. Я не знаю. Тут все, что хочешь, может быть. После попытки покушения на Трампа, на мой взгляд, на шансы Джей Венса они значительно выросли, поэтому не стало неожиданностью для многих, то что именно его в итоге Трамп взял себе вице-президента. Давайте вот. сразу конспирологию утверждают, что Джей Ди Венс еще больше Трамп, чем Дональд Трамп, вот. и в случае убийства Дональда Трампа. Остается еще один Трамп. Вот да? я к этому и веду. Да. То есть, после покушения, действительно, у Трампа появилась мотивация найти определенную страховку от того, чтобы это не повторилось. Действительно, он взял человека, который является даже большим трампистом. Чем сам Дональд Трамп. Да? Он даже более принципиально вот эту идеологию ідеологію то тобто такого правого ізоляціонізму, правого популизма излагает. И Тут, конечно, да как бы у там не негодующей части э, ліберальної Америки, в общем-то, пропадає мотивація завершати покушення. Потому что убьете Трампа, його даже займе принципиальный правый, так і молодой. Ми поки не знаємо, як Трамп буде поводити себе щодо України, але так само і Росіяни не знають, як Трамп буде діяти щодо Росії. На Гебель ТВ кажуть, що перемога Трампа їм не допоможе. Мовляв, немає для Росії жодного гарного американського президента. Тому вони активно і просувають тему переговорів. Ми бачимо по за по заявлениям європейських лідерів, практично ніхто не сумнівається, що Трамп стане президентом. І, уваження, Вони зараз підуть на ескалацію. Рішення НАТО на останньому саміті вони будуть їх воплощати в життя. Ястреби фактично отримали. Відмашку. Они считают, что в ноябре, когда Трамп будет избран, и даже до своей инаугурации, это будет время большой сделки. Напомню, что Орбан уже направил лидерам Европейского Союза тот план, который он согласовал в Москве, Пекине и во время встречи с Трампом. Что пока в этом плане мы не до конца понимаем, но тем не менее они сейчас пойдут в эти месяцы на эскалацию. В чем она заключается? Уже пошло заявление о размещении в Германии дальнобойных ракет. Фактически это ракеты средней и меньшей дальности, пока без ядерных боеголовок. Это, очевидно, тамагавки и э, гиперзвуковое некое оружие. Напомню, что как раз в 83-87 годах последний всплеск холодной войны, который мог привести к открытому столкновению, был связан как раз с РСМД. Ракетами средней и меньшей дальности. Вот вы видите зону их поражения. Они продолжат на, э, наращивать поставки оружия Украине, Політика Трампа абсолютно не передбачена, бо з одного боку він любить загравати з диктаторами, а з іншого боку, він першим дав Україні летальну зброю. Тож він може як і здати Україну, так і навпаки дати нам ще більше захисту. Мені от поражає іноді тон нашої преси. А от прийде Трамп. А ви зараз тут вот краєш інтернет, газети читаєш, Трамп повернеться, буде. А що собственно буде Євгеній, Вспомні ми чотири роки бачили президентство Трампа. Что нам было хорошего? Нас Владимир Вольфович, царство ему небесное, выпивал за победу Трампа. Выпивал за победу Трампа. Что мы получили? Вооружение Украины, первое, да? Второе, мы получили санкции в одном пакете с Ираном и Северной Кореей. Мы получили войну с нашей дипломатической собственностью. Что мы получили хорошего от президентства Трампа? Поэтому надеяться на то, что Трамп... Что мы получили хорошего от любого американского президентства? совершенно верно может при царе что-то было может ли вообще президент сша быть хорошим для россии да вот это более интересный вопрос конечно я понимаю может быть республиканец нам чуть чуточку лучше чем демократ всегда поскольку с ним хоть как-то можно говорить рационально с демократом невозможно как показывает практика но тем не менее надеяться на то что придет хороший президент сша и сделает нам что-то и хорошее, это большая наивность. Основою змін, які можуть впливати на подальший позитивний розвиток подій як в нашій країні, так і за її межами, є ситуація на фронті. І як написав Святослав Паламар, заступник командира легендарної бригади АЗОВ, саме від професійного, добре забезпеченого та вмотивованого українського військового, залежить майбутнє нашої країни. Коли всі зусилля нашого народу будуть спрямовані на допомогу силам оборони України та знищення потенціалу ворога, лише тоді можна отримати бажану підтримку країн, що займають невизначену позицію стосовно допомоги Україні. Слабким не хочуть помагати. Стратегія нашої перемоги це консолідоване зусилля кожного українця. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.